Стеноз артеріального клапану третьої стадії. Такий діагноз поставили Євгену Заворотньому лікарі. Донька Євгена Аліна каже, лікарі наполягали на терміновій операції, але сума була непідйомна для родини – дев'яносто тисяч гривень.
Ми звернулися за допомогою до людей через інтернет, через Фейсбук, Інстаграм, Тікток. Ми виклали пост з нашими реквізитами, з усіма документами про допомогу.
Донька Євгена Аліна каже, п'ять тисяч гривень зібрали абсолютно чужі люди, які дізналися про їхню біду. Дуже зраділи, коли через соцмережу з ними зв'язалася жінка, яка назвалася Мариною, співробітницею волонтерської організації «Анна». Жіночка була наполегливою, втерлась у довіру тим, що нібито її батько також мав схожу хворобу.
Вона попросила скинути прописку, фотографію батька. Добре, що в мене є з онучкою. Фотографія мами, паспорт мами. Ну і ми якось без задньої мислі про те, що це шахраї, і це все було ввечері. І все це давайте швидше, давайте швидше. На наступний день ми бачимо цей пост у різних групах, в Телеграмі і в Тіктоці, наш пост з нашими документами, які ми скидували, з пропискою, з фотографією батька. Але карти не наші, карти шахраїв.
Фейковий пост швидко ширився групами, і запоріжці донатили, не знаючи, що це справа рук аферистів. Родина намагалась зв'язатися з шахраями, але марно. Згодом і фейкові сторінки самої організації зникли з мережі. Та родина Заворотніх і досі дізнається від знайомих, що по різних соціальних мережах час від часу люди зустрічають фейкові пости про збір коштів на операцію Євгена.
Правоохоронні органи цим же зайнялись, я з ними на зв'язку, я всі скрини їм скидаю, чиї картки, де я бачила, ну, якщо я бачила цей пост. Ну, а з Тіктока, наприклад, ну, ніхто його вже не видалив. Я пишу їм, що що ж ви творите, вас же шукають, на що тут же аккаунт видалено. Я на них ніяк вийти не можу, хто вони, що. Мені кажуть, що ця цепочка, вона може ще довго, довго і довго. Ми зверталися і до депутата, до речі, дякуємо. Я писала заяву, він допоміг. Депутат Мотренко дуже допоміг. Соцмережі також ми не покидаємо надію, друзі, родичі.
Зараз батько Аліни Євген Заворотній лікується вдома та все ще чекає на операцію. Рідні кажуть, відлік йде на дні. Родина Заворотніх звертається до всіх, хто має можливість допомогти врятувати найріднішу людину. Банківські картки родини для збору коштів ви бачите на своїх екранах.
Моєму чоловікові Заворотньому Євгену потрібна термінова дороговартісна операція, яка коштує дев'яносто тисяч. Його діагноз – стеноз аортального клапана третьої стадії. Для нашої родини така сума дев'яносто тисяч непідйомна. Щиро просимо у людей допомоги. Дякую вам.
Ірина Чернова, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.